жодна країна не перестала торгувати з Росією так повністю. Перестала торгувати окремими критичними компонентами. Окрім цього, так, коли говорять, наприклад, про російську нафту, справді говорять про обмеження доходів Росії від того, щоб купувати так її нафту або газ в країнах, наприклад, Європейського Союзу. Така теза є. Але мови про те, щоб там обмежити постачання продуктів, наприклад, або шоколаду, або вакцин, або ну, власне, господарських товарів, так, і зупинити роботу цих компаній в Росії, таких тез немає. Ну, зокрема, тому що санкційна політика Заходу, вона пояснюється як така, що б'є лише там по тих групах, які безпосередньо причетні до ведення війни, так, тобто або до військових, військово-промислового комплексу, російської еліти. Всі ці речі, які ми з вами, власне, назвали, вони стосуються, ну, вжитку всіх громадян Росії, населення Росії, так, тобто з точки зору санкцій, це не є цільова група впливу санкцій. Так, санкції насправді не б'ють напряму по, ну, так званих звичайних громадян Росії. Так, санкції таргетовані на конкретні групи, які причетні до ведення війни, і намагаються впливати на ці конкретні групи.